Прем'єр-міністр Денис Шмигаль представив у Верховній Раді і попросив ратифікувати угоду про створення Українсько-американського інвестиційного фонду. Як зазначив очільник уряду, після цього потрібно буде ще внести зміни до бюджетного кодексу. Також зауважив, що створення фонду – це процес не одного дня. Голосування за ратифікацію може відбутися під час екстреного засідання восьмого травня. Я нагадаю, тридцятого квітня Україна та США підписали угоду про корисні копалини. Вона передбачає створення пропорційного інвестиційного фонду для видобутку понад півсотні видів ресурсів. Ну і, зокрема, про цю угоду не тільки будемо говорити з гостями, які сьогодні завітали до нашої студії. Микола Княжицький, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Добрий вечір. Спасибі величезне, пане Миколо, що завітали.
Вітаю.
Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Також дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, вітаю.
Панове, я пропоную поговорити і про те, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді. Сьогодні а, прем'єр-міністр Денис Шмигаль представляв основні положення документу і того, що того, тієї угоди, яка буде ратифікована, очевидно, восьмого травня у Верховній Раді. Але водночас умови підписаної угоди стали відомі і українцям, та й деяким народним депутатам уже опісля того, як вона була підписана. Чи має так, на вашу думку, пане Миколо, бути? Тому що ясно, що війна, але за зачиненими дверима такий важливий для майбутнього України документ. Це так би мало бути? І чому осторонь залишився по факту парламент, який мав би співпрацювати про це з урядом?
Уряд має повноваження готувати самостійно будь-які угоди. Очевидно, парламент перед їхньою ратифікацією має знати, що саме він ратифікує. До самої цієї угоди в мене немає особливих претензій. Вона дійсно набагато краща, ніж ті перші варіанти, які подавалися. Але є якісь інші частини її реалізації, які не потребують ратифікації і до якої теоретично можуть бути претензії. Мається на увазі додаткові угоди про партнерство, про те, як буде реалізовано створення цього фонду, як він буде керуватися. А всього цього ми не бачимо. І тут є небезпека. Не в самій угоді. Сама угода, вона, з моєї точки зору, є абсолютно прийнятною і, ну, навіть, я б сказав, не несе не те, що за... вона не несе ні плюсів, ні мінусів. Єдиний плюс, який там є, це те, що Сполучені Штати туди включили пункт, відповідно до якого е, частиною їхнього внеску до створення спільного фонду може бути зброя. Е, це означає, що і ця зброя, яка є частиною їхнього внеску, це не та зброя, яку вони нам вже почали продавати після підписання цієї угоди. Поки що дозвіл даний на невеликий контракт на п'ятдесят мільйонів, але фактично це прецедент, тому що Трамп після його обрання вперше за сто днів дав дозвіл на продаж Україні зброї. Отже, ми можемо отримувати зброю шляхом продажу, а ми переживали, що цього може не бути.
Президент прямо говорив, що про це, що може не бути безкоштовної зброї від Штатів.
Е- Ну, дивіться, тут безкоштовної нібито немає. Є зброя, яку можемо ми або наші європейські союзники можуть безпосередньо купувати, а є зброя.
Можемо купити.
От оскільки принципом президента Трампа є не давати нічого безкоштовного, не за цінності, не на підтримку демократії, як це робив президент Байден, а от нібито з вигодою для американського народу. Так оцю зброю, яку насправді, по суті, будуть нам надавати безкоштовно, ця зброя може вноситися Е, як частина американського наповнення цього фонду. Це позитивні моменти, безумовно. Але те, що ми не знаємо додаткових угод, і про це журналіст Стерненко сьогодні написав логічний, правильний текст на «Європейській правді», в цьому може бути проблема.
Пане Олеже, а як вам видається, чому ем, народним депутатам так мало було відомо і на етапі підписання цієї угоди, і на етапі розроблення про самі деталі цієї угоди? Чи не виявилося так, що ну, народних депутатів ставлять перед фактом, уже тільки просять ратифікувати те, що привезли?
Я би так не озвучив про те, що народних депутатів ставлять перед фактом. Все ж таки остаточне рішення стосовно ратифікації приймають народні депутати, а не будь-хто інший. І, відповідно, ми найближчим часом будемо голосувати. Ті депутати, які не згодні з цією угодою, вони можуть проголосувати за, або не згодні можуть або утриматися, або бути проти, або взагалі не голосувати. Це їх рішення. Але я, безумовно, переконаний, що ми всі, скоріше за все, більша частина, понад двісті двадцять шість голосів, в тому числі і від колег Європейської солідарності, і від «Голосу», і від «Слуг народу» проголосують за. І це, і це свідчить про те, що, як мінімум, ця угода є позитивною для України. Як мінімум, не від...
Ну, рішення, рішення нашої фракції поки що немає.
Ну, судячи по вашій заяві, ви будете голосувати за.
Так що е, е, ні, ми будемо вимагати показати текст додаткових угод. Для нас це дуже важливо.
Безумовно.
І в залежності від того, якими вони будуть, будемо приймати рішення.
Я думаю, я думаю, безумовно, що ці тексти додаткових угод будуть опублічені, вони будуть публічні, їх можна з ними ознайомитися, але, але потрібно розуміти, що ця угода є те, що ми будемо голосувати, вона є політичною, вона є рамковою.
Ну, поки що про них нічого не відомо.
Тобто будь-які інші угоди, які будуть розроблятися, підписуватися, узгоджуватися, вони не можуть вийти за ті рамки, які ми ратифікуємо. На те вони є додаткові. І те, що ми проголосуємо, це є як закон для уряду, для подальшого укладання цих угод з Сполученими Штатами. І, відповідно, все, що ми, все, що ми бачили, от те, що мій колега зазначив, пан Микола, про те, що воно є придатним і є можливим для використання. Стосовно того, як депутати поводяться і як укладаються взагалі і ратифікуються угоди, я зазначу, я не пам'ятаю ще за десять років, більше навіть, жодного прикладу, коли, коли до ратифікації народні депутати приймали активну участь в розробці тих чи інших угод, які будуть ратифіковані. Вони можуть бути дорадчими, консультативними, як це теоретично можливо, але це в, в законодавчому полі взагалі не прописано. Своє остаточне рішення ми приймаємо в сесійному залі, коли голосуємо.
Ну, але уряд все ж таки перед підписанням угоди в багатьох країнах консультується з парламентом, хоча б навіть для того, щоб парламент за це точно проголосував. Інша справа, що в нас є ситуація монобільшості, тому у нас можна не консультуватися.
А що є? Голосів.
Юридично так, юридично так. Фактично ми побачимо, ви бачили розслідування ваших колег про те, що є фракції, які голосують спільно з більшістю. Вона вже може і не моно по факту, а вірніше де юре, а фактично монобільшість існує. І Консультації з парламентом мали би відбуватися, якби ці, і от як приклад, це ці додаткові угоди. Наприклад, є рамкова угода. Там сказано, що створюється спільний фонд, який наповнюється ліцензійними та іншими платежами. Ми толком не знаємо, які це платежі, тому що якщо це лише плата за ліцензію, окей, нема жодних питань. А якщо це ще й рента, ще й те, що наповнює бюджет, в якій формі це прописано, цього всього ми не знаємо. Як буде управлятися цей фонд? Чи так, як було в попередніх витоках інформації в медіа, що є три особи від Сполучених Штатів і три від України? Це можливо, це рівноправне управління, але в самій рамковій угоді це не прописано. А може в додатках це якось інакше? Може ні.
Диявол в деталях.
Може, е, так, може, його там може і не бути. Ми всі переживали, що, наприклад, ця рамкова угода теж буде становити загрозу для нашої майбутньої національної безпеки. З моєї точки зору, не становить. А хоча такі переживання були. Може, ці додаткові угоди теж не будуть становити, але для того, щоб голосувати, їх принаймні потрібно побачити.
А прем'єр-міністр сьогодні пообіцяв показати їх перед голосуванням народним депутатам?
Угоди?
Угоди, тих дві.
Ну, безумовно. Я думаю, що вони будуть. Щоб ми розуміли, взагалі, от пан Микола зазначив про цифри, суми, які будуть розподілятися до цього фонду. Я уважно і прочитав угоду, і подивився бюджет, хочу зазначити. Ті суми, а це рента або розподіл, так званий перерозподіл продукції, це дуже часто буває при видобутку, вони станом на сьогодні складають в доходах бюджету один відсоток. Всього лише один відсоток. І то він не буде розподілятися до цього фонду. Розподілятися буде надлишок, майбутнє. А ми ж розуміємо, що кратно він збільшуватися не буде. Питання в тому, чи взагалі він найближчим часом буде збільшуватися під час війни. Навіть якщо він буде збільшуватися, це буде зростання до десяти відсотків. Тобто, відповідно, можемо сказати, що перерахування до цього фонду, який буде вкладатися в Україну, не в Австрію, не в Угорщину, не в Сполучені Штати, в Україну, буде складати лише нуль цілих одна десята доходів державного бюджету. Тобто це з точки зору, з точки зору бюджету це взагалі непомітні цифри. З точки зору доходів одної родини це, звісно, велика сума. Але ж ми міркуємо державними матеріями, державними предметами, відповідно, тут ризиків таких не існує.
Панове, а про ще одну складову цієї угоди, наскільки вона, пане Миколо, на вашу думку, наближає нас, ну, скажімо, до завершення війни? Тому що гарантії безпеки, про які так багато говорив і президент Зеленський, і, в принципі, ми всі як суспільство розраховували, що вони будуть прописані і закладені в цій угоді. Їх по факту там немає. Чому не вдалася формула надра за безпеку?
По-перше, ми не віддаємо надра. Всі надра, ця, ця угода, ну я не хочу цього особливо озвучувати, але для мене ця угода, мені здається, багатьма політиками не в Україні використовується для певного політичного піару. Мовляв, ось ми зробили вигідні для нас умови. Бо сама ця угода без додаткових угод, про які мені складно судити, як я сказав, бо я їх не бачив, вона не про надра, вона про те, що ви купуєте ліцензію на надра, значить, кошти за цю ліцензію, цей разовий платіж, там навіть рента толком не прописана, треба дивитися в додаткових угодах, як це буде виписано. Ви купуєте ліцензію, це разовий платіж іде в фонд, а потім, якщо ви її купили, То ви не маєте права відмовитися поставляти те, що ви будете видобувати в Сполучені Штати за ринковою ціною. Це теж не особливо дискримінаційно. А чому відмовлятися, якщо це ринкова ціна? Тобто в цій першій угоді взагалі нічого поганого чи страшного немає. Я не бачу в ній нічого страшного. Це скоріше піарний документ. Чи мали би бути там гарантії безпеки? Звичайно, ми хочемо отримати гарантії безпеки. Нашим головним, нашою головною гарантією безпеки є членство в НАТО. І сьогодні Сибіга сказав, що ми від цього не відмовляємось, попри те, що Сполучені Штати сказали, що цього підтримувати не будуть. Це, там немає гарантій безпеки. Але питання друге, чи мали вони там бути? З юридичної точки зору, Україна це вимагала, правильно робила, не досягла свого, але з юридичної точки зору це господарська угода. Ми не можемо в господарську угоду ставити гарантії безпеки. Це не обов'язково робити. З юридичної точки зору вони не обов'язково там мали бути, при тому, що ми нічого не віддаємо. Якщо цього чогось не буде, ще раз підкреслюю, в додаткових угодах.
Там є ще один додатковий нюанс, щоб наші глядачі розуміли. Для того, щоб Україна перерахувала в майбутньому колись там хоча б сто мільйонів доларів в цей фонд, спочатку іноземний інвестор, приватний іноземний інвестор до цього протягом років мусить вкладатися в якусь розробку копалин мільярдами. Мільярди доларів він вкладає безпосередньо в економіку України. Ще раз, для того, щоб Україна перерахувала сто мільйонів доларів, приватний інвестор Сполучених Штатів, з Європи роками буде вкладати в конкретний регіон, конкретну там область, конкретне там родовище мільярдами доларів США в Україну, в економіку України, в першу чергу. От про це ця угода.
Ну, я, чесно кажучи, такого не побачив, але питання... Ви, е, а, е, дивіться, тут справа в тому, що взагалі не зрозуміло, хто представляє Сполучені Штати Америки.
Воно не може бути інакше, бо ти не можеш прорахувати ренту, якщо ти не вклав туди гроші.
Це американська держава? Чи це американські інвестори?
Приватний бізнес.
Чи це державні фонди американські, які теж є? Бо, скоріше за все, їм доручать е, шукати цих управляючих. І, наскільки мені відомо, вони вже цим займаються потихеньку, так? Тобто, хто буде з американського боку в цій угоді? Це теж питання. Якщо ми говоримо про комерційну угоду, американська держава буде в нас видобувати корисні копалини? Чи це взагалі не стосується корисних копалин? Тому от ці всі додаткові угоди, які ми не бачили, є настільки важливими.
Дивіться, спочатку я поясню.
Пане Олеже, я вас прошу відреагувати ще про гарантії безпеки.
Для, для, для того, щоб...
Да? Чи мали вони бути прив'язані до цієї угоди? Тому що оця угода е, про наміри, да, спочатку, яка була підписана, вона була прив'язана до Будапештського меморандуму. І багато хто казав про те, що, ну, може, це для нас і перспектива, що це і буде якась така певна безпекова м, гарантія від Сполучених Штатів Америки.
Давайте розставимо всі крапки над «і». Для України існує лише два роду гарантій безпеки. Це або НАТО, або українське В П К і її Збройні сили. Інші гарантії безпеки ніхто не надасть і вони неможливі в даному випадку. Я з самого початку я завжди казав, що найбільш реальний варіант для України і можливий – це Збройні сили України і наш В П К. Більше того, ми перейдемо до того, що саме наш В П К і саме наші Збройні сили стануть базою для формування нового європейського е, блоку безпеки. Він буде, він буде присутнім, бо ми повинні усвідомити одну річ. Сполучені Штати, не має значення, є там Трамп, немає Трамп. Це загальне бачення і республіканців, і демократів. Вони ще про це говорили у двадцять четвертому році напередодні виборів. Вони йдуть з Європи. Їх погляд різниця лише в одному – швидкість, з якою вони йдуть з Європи. Але якщо Сполучені Штати йдуть, хто, хтось мусить бути замість них. І тут єдиний варіант, який хто може їх замінити, це Україна. І, відповідно, майбутнє і Європи, і безпеки Європи, і майбутнє України буде формуватися навколо нашого В П К і Збройних сил, не навколо НАТО, а навколо оцього, навколо оцього НАТО.
Пане Олегу, я вас про інше дещо.
І, відповідно, в цій угоді це прописати неможливо.
Навіщо президент це декларував? І казав про те, що в цій угоді для нас найважливіше гарантії безпеки.
Ми з колегою Дундою ще не вибрані, поки що президентами, хоча президент казав, що кожен з нас президент. Е, але, ну, очевидно, ми були в цьому зацікавлені. Я погоджуюсь в тому, що наш, дійсно, наші гарантії безпеки – це наші Збройні сили, це правда. Але е, Сполучені Штати є членами НАТО. Е, буде літом поки що.
Поки що, принаймні.
І наскільки це буде поки що, ми побачимо. Справді, виглядає так, що вже навіть зараз, коли вони нам припиняли надавати розвіддані, які надавалися через центр НАТО, чи припиняли поставки озброєнь, підписані раніше контракти, фактично це йшло всупереч з рішеннями НАТО. І позиція Сполучених Штатів ставить під питання взагалі існування п'ятої статті. Через те, дійсно, як сказав колега, обговорюється загальна європейська безпека. Дійсно, наша роль в європейській безпеці є дуже великою, тому що в нас найсильніша армія і є якась В П К. Хороше, але яке потребує розвитку. Але ми маємо чудово розуміти, що без європейських фінансів, без підтримки найбільших країн Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, бо Великобританія чи Норвегія не є в Європейському Союзі, а ми в їхній підтримці зацікавлені, і вони будуть її надавати. Є ще Франція, Німеччина, які позитивно налаштовані. Є Польща, яка є наш сусід і найближчий союзник. Є країни Скандинавії, країни Балтії, які хоч і малі, але їхній голос є важливим для нас, і вони теж можуть знаходитися під загрозою російської атаки. Ці країни є точно нашими союзниками. І ми маємо розраховувати і на євроінтеграцію, і на посилену співпрацю з цими країнами. При цьому ані вони, ані ми не зацікавлені розвивати, розривати євроатлантичну співпрацю. Може так стати, що вона буде розірвана, ми маємо бути до цього готові. Але ці країни поки що патріоти не роблять, які нас захищають. Через те і вони значною мірою залежать від військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Тому принаймні можливість купувати цю зброю має залишитися і виглядає так, що залишиться. Це позитивна новина. Очевидно, тої підтримки, яка була в часи президента Байдена, коли зброю нам надавали просто так, зараз не буде. Але разом з тим ми теж розуміємо, що і попередня адміністрація не була готова підтримати Україну настільки, щоб ми захистили себе і цю війну виграли. Ми їм надзвичайно вдячні за всю підтримку, яку вони надавали, але це була недостатня підтримка. Те, що зараз прокинулася Європа через такі дії Сполучених Штатів Америки, це насправді, насправді крок в правильному напрямку.
Я би тут додав до це, пан Микола сказав про те, що можливо вирогідність, що євроатлантична солідарність або співпраця може бути розірвана. Я б сказав би інакше, вона може бути переформатована. Не розірвана, а переформатована. Чому? І тут це важливо, це те, що, що ми, як українці, як ми держава, до цього часу не усвідомлюємо. І, до речі, багато хто з наших партнерів це так, так само не усвідомлює, але прийде час. Ми повинні розуміти одну річ. Не існує впливових Сполучених Штатів в світі без співпраці з Україною. От коли починався двадцять другий рік, казали про те, що російська армія друга в світі. Ми довели, що це не так. А от зараз, в двадцять п'ятому році, можемо сказати, що ще не факт, що американська армія перша в світі. Бо без наших технологій, без нашого поля бою, без наших військ, без нашого досвіду армія Сполучених Штатів не може реформуватися. А вони вже зазначають, і той же Хегсет, як до нього не відноситься. І багато інших генералів говорять про те, що армія Сполучених Штатів не здатна проводити станом сьогодні широкомасштабних воєнних дій по всьому світі. І вони вимушені нас використовувати задля того, щоб реформуватися всередині. І вони це вже потроху починають розуміти. І тому в даному випадку, що б вони не казали, які б слова політичні і шалені ми не чули з берегів реки Потомак, багато чого іншого, вони стоять перед жорсткою дійсністю. Вони вимушені працювати з нами, подобається чи не подобається, задля себе в першу чергу.
Ні, ну було б добре, звісно, щоб у нас тут зброя текла до нас рікою, і наші воїни могли довести всьому світу, що вони перша армія світу.
Я б сказав, що Сполучені Штати, не знаю, як з приводу нас, дай Бог, щоб так було, як каже колега, але,
Дай Бог.
Я, я, пане Миколо, я зазначу, от приклад,
але
Дуже коротко, шановні, лише одна тема.
коротко. От я мав розмову там у Франції з багатьма там е, генералами, в тому числі з радником нацбезпеки. І вони так пошепки е, в приватній бесіді говорять, ви повинні розуміти, коли ми говоримо відправити е, війська до вас, це не про те, щоб вас захищати. Ми хочемо вас навчитися. Того,
Ну, це вже
ну,
чому ми не
інший підхід,
Франція
знаємо ми.
інше питання. Фіналізуємо тему, прошу.
зацікавлена так відправити війська до нас, тому що в них звільнилися війська з Африки, і за них платить Європейський Союз.
Угу.
Є багато стимулів, чому Франція зацікавлена це зробити. А Сполучені Штати Америки справді, не, я ще раз кажу, не знаю, як без нас, але без Європи в них дійсно не буде вистачати сили для того, щоб бути реальною потугою. В них є серйозні загрози, той самий Китай. А вони самі, хоча вони дуже сильні, але без Європи, ну, слава Богу, що і без нас, мабуть, але без Європи, європейських країн то це точно, без євроатлантичної співпраці вони занадто слабкі. І вони ризикують своєю безпекою. Тому я вірю і дуже би хотіли, щоб ця співпраця між Сполученими Штатами, Євросоюзом, країнами Європи і Україною продовжувалася. І виглядає так, що це можливо.